Друзі, недавно я почув такий вираз: якщо тобі важко, все валиться з рук, думки, не можеш зібратися думками, не хочеться нічого робити, плюнь на все. Не чекай п'ятниці, напийся вже у вівторок. Так ось оцей варіант я трошки облагородив і дав вам, даю вам гороскоп на сьогодні. Є різні види робіт, які треба зробити, але ти собі вибираєш один із них. Працює завжди однаково. Пиво пити в деці. Оце. А далі, а далі ударна найвідоміша позиція із нашої корчми – це татарський біштекс. Якщо ти сюди прийдеш і почнеш шукати між найкращим і ще краще, то тобі завжди випаде татарський біштекс. Ну і нарешті барна алкогольна пропозиція – розширювачі. Пийте розширювач. У нас він у великому асортименті. Червоне вино розширює судини, біле вино розширяє у жінок ноги, бурчак або божоле, молоде вино, розширяє гузицю, шампанське розширяє черево, горілка розширяє душу, пиво розширяє компанію, коньяк – зв'язки з начальством. Побічний ефект, звичайно, як і всяких є лікувальних засобів, тебе вважають, ти співак із райським голосом, ти мудрий, а навколо всі дебіли, ти п'яним їздиш ліпше, ніж тверезим. Ну, є протипоказання. Не можна, але всім на все наплювати. Пийте розширювачі.